Ми знову коло яблунь на підщепі М дев'ять. Продовжуємо обрізку. Там у нас був чемпіон, тут у нас у мене по кілька дерев. От два дерева маю. Це один сорт. Одно я вже обрізав. Тут закладочка є нормальна. От. А тут я хочу вам показати, як я обрізаю. Бо е, в чому питання на таких сортах? Їх перегруз... перевантажувати недобре, недовантажувати недобре. І бажано контролювати обрізочку цих всіх моментів. І зараз ми будемо це дерево це обрізати і буду пробувати вам коментувати. От. Так, підходимо до дерева, оцінюємо. Знову ж, приріст є невеликий. З цієї сторони стоїть трошки більше. І підходимо індивідуально і дивимося до, до даної ситуації. Так? Звідки почнемо? Почнемо зверху. Ну, давайте починаємо зверху тоді. Давай. Так. Два плода є. Можу залишити на цей рік. Ріжу по старій деревині за плодовими бруньками. Цю гілочку вже була прирізана, вирізаю її. Ой! На пеньок. Центральний провідник. Молодий приріст. Кликуємо його десь на сікатор. Можна і менше. Це дуже важлива процедура. Ця процедура, ми контролюємо ріст даних дерев. На наступний рік тут підуть гілочки, і ми знову ж обріжемо. І на цьому ж самому місці у нас буде обрізка. Ну, можна ще тако навіть чуть обрізати. Буде обрізочка проходити на цій висоті, буде підніматися буквально на чуть-чуть. Потім далі буду показувати, як зрізаємо. Так, далі. Тут залишили мінімально. Зрізав я на зовнішню бруньку. Ці конкурентів нема, нехай будуть. Гілочка зрізана. Навіть довгий пеньок пішла вертикально. Є плодове утворення. Ріжу знову на зворотній ріст. Чому пішла вертикально? Тому що не було завантаження плодами. Так само, як ця. Якщо цю вдасться, нагну, поки що залишаю, потім буду дивитися. Ця гілочка, ну, вроді би вже товстенька, є плодове утворення і виросло б нього. Зрізаю. Тут на кільце, тут лишаю плодове утворення. І невеличкий. На наступний рік це, навіть тако можна. На наступний рік ця гілочка видаляється. Так можна робити, коли будете видаляти на наступний рік. Цей прутик пішов до гори, є плодове утворення.
Так само зрізаю на плодову бруньку. Підсилив цю гілочку. Тут не, не зрозуміло. Ні, тут що у нас забагато вийшло. Давайте ми цю видалимо, а цю залишимо. Так, далі. Це видалив, укоротив. Ця гілочка. Нічого не бачу, ні ніякого. Ріжемо на зворотній ріст. Ця вже ось ця гілка, ця вже затовста гілка. Звичайно, в одному місці не бажано так зрізати, але у нас тут є ще ці гілочки. О, ріжемо на цей прутик. Так, ця гілочка була у нас підв'язана, вона похилилася. Має раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вона не витримає ці всі плоди. Зрізаю. Показую вам. Скажете, що неправильно, неправильно стояв. Обрізали. Так, це борошниста роса. На нижню вражену. Зрізав на нижню бруньку. Тут обрізав. Так. Це ще це таке. Отак. Цю подивлюсь потім, якщо я вдасться мені її підв'язати, я її залишу. Однорічні не чіпаю поки що. Бачите, всі однорічні я... Можна їх чіпувати, але якщо вони маленькі, краще їх не, чіп... не, не зачіпати. Опа. Далі. Дивимося. Далі. Дали ми трошки світла туди, там ще зараз з тої сторони буду дивитися. Що з цією гілочкою робимо? Вона була підв'язана, вона у нас заплодоносила і має такий молодий приріст. Я її ріжу тако, відси пусти кілька гілок, на наступний рік ми будемо з ним працювати. Тут обрізаю. Якщо гілка нахилена, ми можемо її зрізати. От ми її зрізали. Відси пусти, цей рік відроде, а далі будемо дивитися. Ця гілочка дуже затоненька. Бажано не, от бачите, навіть <laughs> ростова. Не залишати з одного пенька дві гілочки. Ну, в даному випадку так. Слаб, слабенька гілочка. Ріжемо, підсилюємо. Буде одно яблуко, одно ми видалимо і будемо мати щастя. Так, що ми можемо тут зробити? Тут є трохи плодів. Перевод буде правильний, неправильний, будуть ростові процеси, ми це обрізаємо. Воно нам не потрібне. Цю, це коли нема приросту, укорачую. Буде кілька яблук. Як вистріли віці, буде хорошо, не вистріли. На наступний рік ми її все одно виріжемо, бо вона затовста буде. Дана гілочка. Ну, давайте ми тако зробимо. Ви скажете, неправильно, треба на пеньок. Нехай йдуть ростові процеси.
Щоб гілочка не потовщувалася. Дана гілочка, вона вже, вже вона товстенька така, має тут таку невеличку цю, ми її обрізаємо. Ну, давайте на. А так. Лишилось плодове утворення там. От. Зараз ми її теж трошки. Ця. Ви бачите, приросту нема. Я ріжу такі гілки, спонукаючи, щоб було трошки росту. От. Так, далі, далі, далі. Тут трошки забагато. Тако ми прорідимо. От, бо тінь буде падати. Так, дивимося тут. Отут воно пішло сюди, нехай собі росте, може нам ще пригодиться, чуть-чуть підріжемо її. Хай вона буде. Далі, тут ми спустились, дивимося. Отут у нас є дві гілки, так, навіть три гілки пішло з одного пенька. Підійди ближче сюди. Ось одна гілочка, друга гілочка, третя гілочка. От з одного пенька, минулого рок, року був зріз на пеньок, пішло три гілки. Такого не треба лишати, треба було залишити тільки одну цю гілку. Е, чому ні? От дивіться, бачите, пішло оголення деревини. Була тінь і пішло оголення деревини тут і тут. Що ми в такому випадку робимо? В тому вирізаємо сильнішу. Ріжемо, опять же, на пеньок і цю гілочку, бачите, бо це було затіняти, зрізали. Дивіться, як зразу освітлилося. І далі з цією працюємо. Що ми можемо тут зробити? Так, у нас вона задовга, росте догори. В сильних сортах, коли гілочка така росте догори, ми її не чіпаємо. Чекаємо, поки вона опуститься. Отак. Або горизонтально, або вниз. Тоді ми можемо цей край підрізати. Так? В даному випадку, ну, дерево не є сильно росле, ми на зовнішню, от зовнішня брунічка, на сікатор, ну, чи на цю, от зовнішня, бо є внутрішня брунька, от зовнішня, така або така. На сікатор. Тут підуть ростові процеси. Раз, два, три гілки піде в нас віник, тут закладуться бруньки. Ну, все одно через рік ми її цю гілочку вирізаємо. Тобто страшного нічого нема. Далі дивимося, що тут дві гілки, опять же, одна така, одна така. Ну, нехай відродить нам. А цю ми заберемо, бо затіняє. Буде, не буде. Опять же, нема молодого приросту. Підрізаю її.
Так, з цією гілкою що ми робимо? Дивимося, така у нас вийшла гілочка, формована, не формована, правильно, неправильно. Дивіться, один відросток пішло, вже їй багато років, видалити потрібно повністю, так? Отут є у нас плоди, тут зрізи. Ну, лишаємо на цю її тоді. Хоча можна і ближче. А це зрізали. У нас пішло світло. А цю прикоротимо. Нема нічого. Значить, стимульнемо, щоб вона росла. Це прирізали, це залишаємо, це забираємо. Так. Наступна сильна гілка у нас ось в цьому ряду. Так же само її забираю її повністю. От. Щось там відіб'є, не відіб'є. Ця поки що її не чіпаю, є кілька плодів. Далі буду дивитися, якщо воно нахилить, опять же, лишив, ну, не бажано. Ця у нас підв'язана була, бачите, от як. Бачите, ніяких перетяжечок нема. Все нормально, правильно, потім буду показувати. Що вище секаторами зрізаємо. Можна на пеньок, можна і на кілька гілочок. Може щось звідси пустити, потім будемо переводити. Це не зачіпаю. На секатор, ну, можна так, чуть-чуть. Так. Зрізав. Зрізав. Опять же тут пішло дві. Цю зрізаю. Молодого приросту нема. Гілка прогинається слабенько, зрізаю. Це не знаю, що лишаю, буду бачити. Так, ці дві тако. Цю, бачите, було затінення. Знову ж, чому прорізаємо? Чому такі дерева ріжуться і навіть вікно робиться, можна погано. Оголена деревина. десять-п'ятнадцять сантиметрів воно допускається, а далі, бачите, от воно було затінення, пішло. З цією гілочкою що ми робимо? З цією гілочкою, це вроді би як вона скелетна, от у нас пішло вниз, відросло, ми такої зрізаємо. Це трошки перекоротив. Є. Ця падає вниз. Опять же, така обрізка тільки тоді, коли нема молодого приросту. Наголошую на цьому. Став паузу зараз з тої сторони. От є у нас така гілочка, бачите, вона вже тут вже і років є. Вроді би обрізати її не потрібно. Е, якщо ми е, Маємо е, скелетні чи напівскелетні гілки на таких карликових підщепах, то отак, чому я тут зужу? Якщо ми хочемо замінити нижні гілки скелетні, ми робимо довгий сучок. Якщо тут ми робимо сім, вісім, десять сантиметрів, то на таких п'ятнадцять-двадцять, навіть якщо я, от я типу, перевів на гілочку, навіть якщо тут вистріли, е, це нічого страшного не буде. У сильно рослих сортах такі переводи робити не можна. Тут я роблю, тому що нема приросту фактично. Тут так само беру цю гілку, щоб вона мені не росла, бо обично, якщо трактор їде, пріоритетно гілочки тако залишати. Між деревами тут один метр, я на початку забув сказати. Тому ці гілочки п'ятдесят, шістдесят, сімдесят сантиметрів. Якщо вони десь будуть чуть-чуть перехрещуватися, то нормально. Якщо у мене приватний садок, у мене трактор не їде, я можу залишати цю гілку, але вона буде затіняти цю. Тобто це вже отако я зрізаю цю гілочку. Це підрізаю. Це на сильно рослих так робити не можна. Ця гілочка, будемо бачити, може ми щось видалимо. Падає у нас, підсилюємо тако наверх і щось буде. З цією що робимо? Теж вона провалюється у нас чуть-чуть. Давайте отак ми її зробимо. Цю так. Нема молодих приростів, тільки цю. Спонукаємо ріст. Трошки розгрузимо ще яблуками їх. Так, тут що? Це росте сюди. Стоп. Ще цю обрізаємо коротенько. І потім прийдеться ще розвантажити це, е, як би, ми так трохи обрізали, подивитися з цим, е, з, е, як вам сказати, пронормувати врожай, можливо, вручну. Ще хотів сказати такий момент, що не завжди з плодових бруньок може бути квітка. Це залежить від різних факторів. Тобто засуха, полив, різні ситуації. Тобто в мене є тут, я не знаю, може це і сорт, що він іноді, вроді думаю, що буде квітка-брунька, то з цієї бруньки квітка, а там іде листочок. О, визначити це можна. Зірвали брунечку, розрізали її пополам. Якщо вона всередині зелена, значить це буде е, листок. Якщо вона чуть-чуть має жовто-оранжеву такого, то буде квіточка.